Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже бойову та драматичну партію, яку було зіграно в десятому турі чемпіонату світу серед юніорів. Чорним грав міжнародний майстер з Києва Ігор Самуненков. Його суперником був французький майстер Маель Бойє. Е чотири зіграли білі, С п'ять, сицилійський захист, кінь Ф три, кінь С шість і слон Б п'ять. Це система Россолімо. Після ходу Е шість, а він є одним з основних за чорних в цій позиції, найбільш принциповим ходом за білих є взяття на С шість зі здвоєнням чорних пішаків. Але Маель Бойє вирішив використати дуже цікавий гамбітний варіант, зігравши Д чотири і після С Д не забрав пішака конем, як зазвичай білі тут роблять, а зробив хід два нулі. Цей досить логічний та цікавий варіант ще жодного разу не зустрічався в турнірній практиці. Білі пропонують супернику зберегти пішака Д чотири. І Самуненков розвиває слона на С п'ять, захищаючи його. Але кінь Б Д два після ходу А шість, розмін на С шість і Е п'ять. Білі хочуть поставити коня на Е чотири або С чотири. І тут українцеві слід було попередити цю можливість суперника, зробивши очевидний хід Д п'ять. І після приблизного Е Д слон б'є Д шість, у випадку кінь б'є Д чотири, чорні, звісно, забирають на Аш два і б'ють на Д чотири, з подальшим кінь Е сім і два нулі. І білим тут треба грати дуже енергійно та винахідливо, щоб довести свою компенсацію за зайвого пішака суперника. Але в нашій партії після ходу Е п'ять український шахіст, зустрівшись з несподіваним дебютним варіантом, зробив значну помилку. Він зіграв Еф п'ять. Так, він забрав у коня суперника одне поле на Е чотири, але залишилось інше. Білі, звісно, не забирають на проході, даючи чорним вивести коня на еф шість з подальшою рокіровкою, а ставлять коня на С чотири. І тут Самуненков робить ще одну помилку, яка ставить його на край прірви. Треба було зіграти кінь Е сім, щоб якнайшвидше зробити коротку рокіровку. Хоча і в цьому випадку, граючи Б чотири, дуже сильний хід, і далі ферзь б'є Д чотири, білі захоплювали перевагу. Після двох нулів С три, проганяючи слона, слон Ж п'ять зв'язка, далі кінь Д шість, але перевага чорних в цьому варіанті була не така вже велика, як в партії. А в нашому поєдинку після ходу кінь С чотири, А п'ять зіграв Самуненков, маючи на увазі поставити слона на А шість, але ставлячи свого слона на Ж п'ять, білі тут досягали майже вирішальної переваги.
Справа в тому, що якщо перекритися конем з наміром зробити рокіровку, то білі нарешті ставлять коня на де шість шах, у випадку розміну втрачається зв'язаний кінь е сім, а якщо відійти, то кінь б'є де чотири, ну і звісно в такій ситуації чорні, залишившись без рокіровки, скоріш за все протягнуть недовго. Якщо ж після слон же п'ять відійти ферзем, то кінь б'є де чотири і на кінь е сім все той же хід кінь де шість шах, а після взяття забираємо на е шість і після де е пішакова вилка, ферзь де сім, слон е сім, і тут справи чорних кепські. Вони не можуть зробити жодну з двох рокіровок, а слон е сім захищений потужним прохідним пішаком де шість. Наявність різноколірних слонів лише підсилює ініціативу білих. Проте тут вже француз робить неточний хід, йому не подобається зв'язка слона шість, тому відходить турою на е один. І чорним треба було якнайшвидше зробити хід кінь е сім, щоб навіть після шаху забираємо, відійти конем і зробити все ж таки коротку рокіровку. Але український шахіст продовжує наполягати на своєму варіанті, який пов'язаний з виходом слона на а шість, даючи супернику розвинути ініціативу на королівському фланзі. Слон же п'ять, ферзь бе вісім, кінь де шість шах. Виявляється, що після взяття на де шість, ферзь де шість, у білих є кінь де чотири. Ідея кінь е шість. Ферзь де п'ять, захищаючи ферзя, але шах же шість, ферзь аш чотири, далі тура а де один. У чорних дуже слабкі чорні поля на королівському фланзі. Звісно, пішаки в такій ситуації ніхто вже не рахує. У білих просто виграна позиція. Тому на хід кінь де шість шах Самуненков змушений залишитись без рокіровки. Українець пішов на еф вісім. Кінь б'є де чотири. Білі відновлюють матеріальну рівновагу і вже готові завдати вирішального удару по позиції суперника. Самуненков опинився у дуже скрутній ситуації, але продовжує боротися. аш шість, ферзь аш п'ять, зв'язуючи пішака та загрожуючи матом. Слон б'є де шість, змушені зіграти чорні, е де. Якщо тут забрати ферзем, то тура а де один, все та ж загроза кінь е шість, і після відходу на е шість забираємо турою. Брати туру не можна, буде мат після взяття конем пішака, а якщо дати турі відійти, то положення чорного короля стає ще гіршим. У білих тут виграна позиція. Тому після ходу е де ферзь е вісім грає Самуненков, він просто мріє про розмін ферзів, але Бойє продовжує тиснути на позицію суперника, граючи ферзь аш чотири. Ферзь же шість, нападаючи на слона, шах. Звісно, брати слона і запускати білого ферзя на е сім з подальшим відходом короля на же вісім та взяття на де сім з боку білих, це Самуненкову зовсім не потрібно. Тому король е вісім він грає, і тут Бойє міг вже закінчити цю партію буквально в декілька ходів. Треба було просто забрати на е шість і після взяття взяти пішака на це шість.
Загроза білих очевидна – це зіграти де сім і після взяття вилка кінь е п'ять. Можна й в зворотньому порядку зробити ці ходи. Якщо чорні грають кінь еф шість, то якраз треба відразу зіграти кінь е п'ять, нападаючи на ферзя. І після відходу на аш сім білі виграють чудовим ходом ферзь а чотири. Ось так, через всю дошку, ну і далі мат. Якщо зіграти тут ферзь же чотири, сподіваючись розміняти ферзів, то знову ж таки де сім і та ж вилка кінь е п'ять. Отже, граючи тут тура б'є е шість, білі просто вигравали партію. Але Бойє починає грати не так вже чітко, як раніше. Він робить квартирку аш три, захищаючись від розміну ферзів, але ферзь еф сім грають чорні. Тура а де один, слон це вісім і слон же п'ять. Як і раніше, у білих велика перевага, але нічого вирішального вже не видно. Ферзь же шість знову грають чорні і повторення позиції. Звісно, білих нічия не влаштовує, і тут можна було просто захистити слона ходом коня на еф три, маючи на увазі потім у потрібний момент стрибнути на е п'ять. Але Бойє грає слон це один, це п'ять, Самуненков відкриває діагональ для свого слона, кінь е два і нарешті кінь еф шість. Білим слід було зіграти еф три, обмежуючи чорного коня і погоджуючись з короткою рокіровкою суперника. Але Бойє не хоче випускати ініціативу, він грає кінь еф чотири і наривається на розмін ферзів, але не через поле же чотири, а через поле же п'ять. Щоправда, після взяття на же п'ять кінь де три, ендшпіль також на користь білих. Зараз два пішаки під боєм, Самуненков вирішує зіграти же чотири, після розміну кінь б'є це п'ять, зіграв француз, тут білий кінь повністю домінує над слоном. Позиція чорних, як і раніше, дуже і дуже погана. Але Самуненков продовжує боротися. Грає тура аш п'ять, нападаючи на коня, захист король еф сім. Якось потихеньку чорні розвинули свій королівський фланг, але у білих вже зайвий пішак. це чотири грає Бойє, а чотири і бе чотири. Чорні забирають на проході, відкриваючи вертикаль для своєї тури. І тут Ігор Самуненков, розуміючи, що якщо грати спокійно, то партія врешті-решт буде програна, робить ось такий хитрий хід же три, ставлячи супернику дуже конкретне питання. Чи буде він бити цього пішака? А може просунути свого пішака F на одне чи два поля вперед? Може просто зробить якийсь інший хід? Звісно, в такій ситуації можлива помилка з боку суперника, адже вибір досить великий. Але слід визнати, що поки що цей вибір для француза вельми приємний.
Можна було забрати. Так, кінь стає на же чотири, але бе чотири, захищаючи коня, який залишався без захисту після розміну на е три, а після тура а три, тура де три. Білі фігури нормально взаємодіють, захищають одна одну, зберігаючи вирішальну перевагу французького шахіста. Але тура а один зіграв Бойє, тура бе вісім. Самуненков не хоче мінятися, тура а сім, заходять білі і кінь же чотири. Чорні вже створюють певні загрози на королівському фланзі, але, як і раніше, можна було забрати на же три. Втім, Бойє вирішує забрати на де сім, загрожуючи подвійним шахом кінь е п'ять. Тому треба бити. Нарешті цей бідолашний слон хоч якось знадобився своєму полководцю після взяття король еф шість. І тут Бойє, до речі, який, як і Самуненков, потрапив у серйозний цейтнот, зробив нарешті суттєву в цій партії помилку. Йому треба було зіграти еф чотири. Справа в тому, що після взяття на е три тура б'є е три, чорний пішак же три під боєм, і чорні не мають часу на створення матових загроз білому королю. Але Бойє зіграв інакше. Він пішов еф три, вирішив все ж таки вже визначити положення чорного коня. І тут Самуненков, отримавши прекрасний шанс зрівняти позицію, помиляється у відповідь. Українцеві треба було розмінятися на е три. Справа в тому, що при білому пішакові на еф три пішак же три не потрапляє під бій, і це дає рятівний темп чорним. Вони грають тура а вісім з загрозою мату, треба грати тура е один, і після тура а два, незважаючи на велику матеріальну перевагу білих, позиція вже нічийна, оскільки чорні заходять іншою турою на аш два і забирають на же два. Мату там білому королю немає, але є вічний шах, якого білі не зможуть позбутися. Наприклад, тура е сім, нападаючи на пішака е шість, але е п'ять і після це п'ять тура аш два. Забираємо на е п'ять, шах король аш один. Так, якби чорний пішак стояв на еф три або аш три, був би мат, а при пішакові на же три, на жаль, для чорних лише вічний шах. Ну і це рятівна нічия. Але Самуненков зіграв інакше. Він пішов кінь еф два. До речі, створив загрозу тура аш один. Але, граючи тут король еф один, білі просто вислизали своїм королем. І контршанси чорних щезали, як роса на сонці. Але після кінь еф два слон де чотири шах зіграв французький шахіст. Це помилка у відповідь. І ходом е п'ять український майстер досяг вже абсолютно рівної позиції. На дошці кульмінаційна ситуація цієї партії. Завзято захищаючись, український шахіст зумів уникнути розгрому і дійшов до ось такої дуже цікавої позиції. Контрольний сороковий хід став в цій партії вирішальним.
Білим треба було примиритися з рівністю після очевидного взяття на е п'ять. Далі забираємо. Тура б'є же сім, чорні б'ють на де шість або бе три, і білі встигають забрати пішака же три. Кінь де три. Далі забираємо ще одного пішака, три пішаки проти коня, позиція рівна, це буде нічия. Але, незважаючи на те, що на дошці вже рівна позиція, Бойє все ж таки не полишив своїх амбіцій щодо виграшу цієї партії. Йому примарилося, що хід слон б'є еф два можна зробити. Звісно, він розрахував пряме взяття, далі король еф два, чотирьохтуровий ендшпіль виглядає для білих виграним. Але французький шахіст не врахував того, що білі аж ніяк не змушені відразу бити слона. Наступним своїм ходом тура аш один шах Ігор Самуненков, який захищався протягом всієї партії та декілька разів пройшов крізь абсолютно програну позицію, виграє цей поєдинок блискучою комбінацією. Білі змушені забрати на аш один, і лише тепер чорні б'ють на еф два, захищаючи поле же один та створюючи дві загрози мату на аш вісім і взяття тури. У чорних одна тура, а у білих дві. До того ж у них на два пішаки більше, але мату уникнути білі не можуть. У відчаї Бойє зіграв тура еф один і отримав натуральний мат після тура аш вісім. Ось така блискуча та драматична партія у виконанні Ігоря Самуненкова. Потрапивши в дебюті у дуже скрутне становище, він крутився як міг. Захищав свого короля, навіть залишившись без рокіровки, зумів дотягнути до ендшпілю, в якому його справи також були кепські. Але все ж таки ось такий завзятий опір з боку юного українця значно послабив віру француза у кінцевий успіх. І в той момент, коли треба було вже погоджуватись на нічию, він, як то кажуть, перегнув палку і потрапив у дуже красиву комбінаційну пастку у виконанні Ігоря Самуненкова. Ця партія є чудовим прикладом того, що в шахах, як і в будь-якому виді спорту, не треба здаватися заздалегідь. Навіть отримавши програну позицію, треба боротися до кінця. І в такому випадку Каїса може винагородити вас за наполегливість, за переможний дух, який в цій партії продемонстрував Ігор Самуненков. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!